Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про подорожники і почну з подорожника великого, якого в народі називають ранник, порізник або бабка. Подорожник великий – це дворічна трав'яниста рослина висотою від десяти до шістдесяти сантиметрів. Він має прості еліптично-яйцевидні листки, на яких чітко видно від трьох до семи, іноді до дев'яти жилок. Черешки розширені, жолобчасті, такої ж довжини, як і листкова пластинка. Всі листки зібрані у прикореневу розетку. Від прикореневої розетки відростає кореневище вкорочене, яке формує мичкувату кореневу систему, що складається з додаткових коренів. Цвіте подорожник в червні-вересні. Квіти непоказні. Віночок до трьох міліметрів завдовжки, буруватий, плівчастий. Всі прості квіти зібрані у просте суцвіття, простий колос. Плід коробочка до одна ціла дві десятих міліметра завдовжки, багатонасінна, темно-коричнева. Подорожник великий – це лікарська, харчова і медоносна рослина. Молоді ніжні листки, свіжі чи квашені, використовують для приготування салатів, а також для приготування перших страв. Вся рослина подорожника містить велику кількість до двадцяти відсотків пектинових речовин у листі і до сорока відсотків пектинових речовин у насінні. Містить подорожник органічні кислоти, вітаміни, аскорбінову кислоту, зокрема, іридоїдні глікозиди, такі як аукубін і каталпол. У насінні містяться пектинові речовини, білки, амінокислоти, жирні масла, стероїдні сапоніни. У листях є фітонциди та слиз. В народній медицині використовують свіжі листки для прикладання до порізів, ран, чиряків і виразок. В одних випадках прикладають пом'яті листки, щоб виступив сік, в інших прикладають цілі листки і обкутують місце порізу теплими суконними хустками чи сукенками. Спиртовою настоянкою з листків подорожника, розведеною водою, промивають рани, які гнояться, після чого їх присипають порошком з добре потовченого насіння подорожника. Таку ж настоянку, до речі, Вкладають у ватці на дупло зуба при зубному болі. Порошок з насіння подорожника широко використовують при хронічних поносах, при катарах кишок і навіть дизентерії. Біологічно активними речовинами листя подорожника є пектини, іридоїди, флавоноїди і сапоніни. Сапоніни і пектинові речовини та флавоноїди сприяють зменшенню вмісту холестерину в крові та мають гіпохолестеринемічну дію. Пектин має ранозагоюючі властивості, а глікозид аукубін і продукти його розпаду виявляють виражену протизапальну дію. Препарати з листя подорожника застосовують при гастриті, ентероколіті, гострому і хронічному коліті, при бронхіті та атеросклерозі. Препарати із свіже листя, зокрема сік з листя подорожника, проявляє бактеріостатичну дію на патогенні мікроби в ранових інфекцій, на гемолітичний стрептокок і стафілокок, на кишкову паличку і синегнійну паличку. Під впливом свіжого соку подорожника швидше очищається поверхня ран від нагноєння, зупиняється запальний процес та прискорюється процес грануляції. Препарати з подорожника великого використовують як кровоспинний, ранозагоюючий і сечогінний засіб. Подорожник є цілющим засобом при зовнішніх ранах, тому його справедливо називають супутником мандрівника. Крім використання у народній медицині, подорожник великий використовується ще у ветеринарії та косметиці. А тепер перейдемо до подорожника ланцетолистого, якого в народі ще називають бабка вузьколиста, порізник або дорожник. Подорожник ланцетолистий – це багаторічна трав'яниста рослина. Листки зібрані в прикореневу розетку. Листки ланцетні або вузьколанцетні мають від трьох до п'яти жилок. По краю можуть бути дрібнозубчасті гострі, з довгим черешком. На відміну від подорожника великого, у подорожника ланцетолистого стрижнева коренева система з добре вираженим стрижневим головним коренем. Цвіте подорожник ланцетолистий в квітні-вересні. Його квіти зібрані у суцвіття простий колос. За формою він яйцевидно довгастий. Нижні квіточки мають довгі квітконіжки. У листі подорожника ланцетолистого виявлені каротин, нафтохінон, гіркі дубильні речовини, глікозид аукубін, сліди алкалоїдів, флавоноїди, аскорбінова кислота, слиз та смоли.
За іншими джерелами листя містять ще й вітамін К та лимонну кислоту. В народній медицині використовують листки, зібрані під час цвітіння, як обволікаючий і кровоочисний засіб. Подорожник ланцетолистий в народній медицині вживається при всіх видах катарів шлунково-кишкового тракту. Використовується при хворобах сечового міхура, а сік із свіжих зім'ятих чистих листочків ланцетолистого подорожника вважається засобом проти малярії і запущених бронхітів, при сухому кашлі і інших грудних захворюваннях. В суміші з іншими лікарськими рослинами, а саме квітками мальви і коренем живокосту, подорожник ланцетолистий вживається для полоскання при катарах горла. При запаленні очей прикладають до них компреси з водного настою листків подорожника ланцетолистого. Вважається, що такі компреси та промивання очей зменшують запалення і очищають ямки очей від гнійних виділень. У суміші з листками деревію, розім'яті до стану напівкашки, листки подорожника ланцетолистого використовуються як кровоспинний засіб, як антисептичний, тобто фітонцидний засіб та засіб, що загоює рани. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.